Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Заговорив російський диктатор, вийшов з бункера, чи записали його в бункері, тому що ж треба розуміти, що він коли цю ракету запускав, як виявилося, це «Арєшнік», тепер ми знаємо, як ця ракета називається, значить, чергове вундерваффе Путіна. Так, ну він же ж теж, вочевидь, в бункері був, тому що ж, <laughs> якби страшновато, так, у мене всі в бункерах були, а він в бункері сидів, ну так. Так от, а при чому він ракету запускав? А, ну, що можна сказати з цього всього? Як повідомляє нам видання сі ен ен, що таких ракет існує кілька, вони існують в дослідних екземплярах, фактично, і значної загрози не становлять. Але Путін вийшов і сказав про те, що є ракета гіперзвукова, дуже потужна, «Арєшнік», і він натякнув на те, що далі буде її застосовувати, можливо, і проти української столиці, можливо, і ні. І вона, відповідно, ну це він сказав, що це ракета середньої дальності, міжконтинентальна балістична. Тобто він порушив фактично табу на застосування цих ракет на території Європи, яке існувало і в часи Холодної війни це не застосовувалося. Зараз Путін показує всьому світові вчергове свою неадекватність. І, ну, він каже про те, що це ж відповідь на такі дії Сполученим Штатам. Тобто він штурхає США, він викликає на двобій Сполучені Штати Америки і Захід. І тепер буде моніторити, а як же Захід відповість, що Захід зробить. На диво, реакція Заходу спокійна. Ну, погодьтеся, вона доволі не панічна, вона така спокійна, що, безумовно, ну, може змусити Путіна ще раз застосувати зброю, щоб, знаєте, так, повірили і, можливо, десь поближче до Європи, до країн Є С і безпосередньо до країн НАТО, щоб штурханути так і перевірити реакцію. Що це глобально все означає? Це глобально все означає, що Путін хоче створити а, Карибську кризу, ну, щось на кшталт Карибської кризи, чи дуже серйозний безпековий виклик, який не залишатиме інших можливостей, окрім як провести нову зустріч із Трампом, як колись, колись у нього відбувалося в Гельсінки, коли Трамп був президентом США з дві тисячі шістнадцятого року, і, відповідно, обговорити майбутнє, що ж має відбуватися, яке майбутнє Європи, яка, значить, має бути ситуація, яка безпекова, ну і що, ясне діло, що Путін буде претендувати і говорити на, про те, що віддайте під контроль а, Росії Європу.
Ось цього він прагне. Тобто він прагне ось таким чином. Ну, а то далі все буде залежати від Трампа. Чи Трампа залякає Путін ось цими ударами і перспективами того, що ці ракети можуть полетіти по країнах Європи, чи ні? Ось це, до речі, момент істини для Трампа і для його прихильників, які часто мене і тут в коментарях на каналі переконували, що він дуже рішучий, сильний лідер, Америка make, make America Great Again, дай Боже, я тільки за. Але от зараз настає для Трампа момент істини, тому що Путін фактично, ну, посилає Трампа, треба сказати це відверто. Вони вже там собі марять тим, що, як пише видання Bloomberg, мовляв, Трамп може поговорити з Путіним, і вже Путін, я думаю, малює собі сценарій, за якого можна буде так натиснути на Трампа, так його залякати, так використати це навіть не для особистої зустрічі, а телефонних перемовин, що там вже не знати, що насправді може статися, що Трамп йому все віддасть і, можливо, навіть, як Путін думає, ще й Аляску повернуть. Щоправда, що робити з цією, з тими територіями, у них плану немає, вони не знають, думають, як свій далекий схід кому всучити і продати. Раніше Путін торгував своїм далеким сходом япон, з японцями і хотів, хотів навіть продати Курильські острови, все за гроші. Або продати Далекий Схід, щоб туди інвестували. Ну, а зараз він торгує цим з китайцями. Щоправда, не дуже то торгує, тому що Китай і так все візьме, що йому потрібно, і не дуже буде питати Путіна за ціну, і, звичайно, ніякої справедливої ціни не заплатить. А як захоче, так воно і буде. От, власне кажучи, що потрібно з цього розуміти. Момент істини для Трампа, для його реакції, для Заходу. Зараз перша включилася Британія, яка почала називати такі дії Путіна і Росії фактично ескалацією. Ось ці запуски його орешки, орешника, господи, ну хто їм придумує ці назви? Ну, хоча так, Тополь, Тополь, Орешник. Ну да, воно щось, щось воно, щось воно в цьому, да, оцей вони вибудовують якийсь сад, ну там дивні речі з назвами. Що з цього орешника, до речі, яка його складова, наповнення, сказати наразі важко, я думаю, будуть з'являтися деталі. А чим він наповнюється так само, якщо ракета не споряджена ядерною боєголовкою, основний її принцип – це те, що вона використовує, власне кажучи, свою вагу, коли вона звалюється і розвалюється на частини, а потім, ймовірно, ну принаймні ця, що летіла на Дніпро, видно, що вона була споряджена касетною бойовою частиною.
Відповідно, касети мали спровокувати, якщо Путін стверджує, що удар був по об'єкту оборонно-промислового комплексу України, значить це мало там це все розрешетити, викликати пожежу і так далі, і так далі. Нічого такого не спостерігалося. Але от Путін залякує, каже, що все, буду попереджати місцеве населення про те, що удари будуть. Зрозуміло, що він в рамках ось, він грає в ескалацію. Він реально йде на дуже серйозну ескалацію в сподіванні на те, що Європа а, сяде на тильне місце, що Трамп так само злякається, оточення Трампа Ілон Маск почне бити в набат і кричати, що ні, все, катастрофа, треба це зупиняти, інакше Третя світова в самому розпалі з усіма наслідками можливими і ризиками, і все. Ну, тобто це, власне кажучи, є розрахунок Путіна. А чому він це робить? Путін пришвидшує процеси. Тому що треба ж розуміти, платити ціну е, по сорок, сорок два, а можливо і сорок п'ять, ми побачимо вже нову статистику російських втрат за листопад, вони втрачають цих своїх постійних е, м'ясних піхотних штурмах, які не зупиняються на Сході, а тепер і в Курській області. Але тепер у України з'явився інструмент бити вглиб російської території, перебивати їхню логістику, склади, арсенали, командні пункти, центри зв'язку і просто місця з концентрації та скупчення ворога, його сили та а, техніки. Відповідно, що? Відповідно, Путін думав, що розрахунок на те, щоб штурмувати піхотою і спробувати змінити лінію фронту, достатньо її так докорінно змінити, щоб на Заході вже сказали, що все, Україна точно програє, він не може. Так він цю лінію фронту десь рухає. Так російські війська мають певні успіхи тактичного характеру в кількох місцях на Сході, але наші сили роблять все для того, щоб ворога зупинити, завдати втрат і зрештою стабілізувати лінію фронту. Над цим працюють. Так він завдає ударів по українській енергетиці, починаючи з літа цього року, і далі це от продовжилося з ударами сімнадцятого листопада, і не виключено, що ще готуються масовані ракетно-дронові комбіновані удари по е, критичній інфраструктурі цивільній і об'єктах енергетики, можливо, теплоенергетики. Зрозуміло, що це наміри ворога. Він прагне поширити конфлікт за рахунок залучення Північної Кореї. Вже й корейців собі виписав, які на, яких на Курщину привезли. Можливо, ще вони прибудуть, якщо Кім Чен Ин соізволить, що називається. Тобто багато кроків, яких уже було зроблено, і тиск, і постійні ІПСО, і постійні вкиди в західних медіа з російських подач, які з'являються, і багато-багато чого іншого, власне кажучи. Все це ми спостерігаємо, а Україна стоїть.
І не сказати так, що так, тиснуть наші партнери десь на Україну, можливо, не відкрито, в прихований спосіб, але через публікації у медіа, через якісь круглі столи, синктенки, публікації, там, які з'являються, аналітичні матеріали, все це є. Але це не зламало Україну. Тепер він думає, завдам удар, тому що час вже йде. Глобально у Росії можливостей воювати в такому темпі і такими силами близько року. Далі їм потрібна буде пауза в будь-якому випадку. Тобто закінчуватиметься зброя, артилерія, танки, про це наша розвідка повідомляла і не тільки. Що робити далі? Треба пришвидшувати. Путін не хоче, щоб в західних медіа почали з'являтися публікації про те, що українським силам оборони вдалося зупинити просування російських військ на Сході, і ризиків обвалу фронту немає, ситуація не настільки загрозлива і близька до стабілізації. І, можливо, ще й Україна має якісь шанси для проведення певних навіть контрнаступальних дій, нехай на локальному напрямку, нехай на локальному рівні, та все ж. Він не хоче цього, тому що як тільки такі публікації в західних медіа почнуть з'являтися, це буде злам існуючого наративу. А він, Путін, зацікавлений в тому, щоб говорили про те, що є зараз, що о, значить, Росія тисне, Росія має сили, Росія має ракети, дуже важко, ситуація на фронті мега складна і так далі. І тому він а, пришвидшує ці процеси, застосовуючи ракети, вкотре демонструючи власну неадекватність, придуркуватість і дурнуватість. І відповідно, ну що, тепер реакція слово за Заходом, за Трампом, за його рішучістю і силою. Подивимося. Подивимося, як він на це піде. Головне, що Україна стоїть, і я не побачив переляку якось, якогось, ну то кого він там лякає, власне кажучи, своїми орешниками. І наступний момент. Капустін Яр, Астраханська область і так далі. Я думаю, що знайдеться дуже багато дронів, щоб вдарити туди з українського боку. Треба бити по ним. Треба бити, він грає в ескалацію. Будемо відповідати на цю ескалацію, це найкраще. А, а далі нехай Захід задумується про те, що інтернаціоналізується конфлікт, поширюється, і зрештою потрібно діяти більш рішуче. А я за цим спостерігатиму і вас інформуватиму. Друзі, будь ласка, будьте пильні, бережіть себе, ми з Божою допомогою та а, милістю дивимося і рухаємося тільки вперед. Слава Україні!